Нарешті приїхав сендвіч матрас на наше ліжко Верона Твін. Це в нас матрас по 18 см висоти. Тут у нас іде пінополіуретан і піна меморі. Він іде середній по жорсткості, підходить як дорослим, так і дітям. Не жорсткий, от саме як середній ви уявляєте, так він і відчувається. В принципі, можна замовляти трішки менший по висоті, якщо потрібно. Це ми замовили самий дорожчий варіант. Він по вартості в нас іде 12 300 на отакий розмір 80 на 200 см. І як бачите, складається, розкладається. Оцю, до речі, сіточку ми також будемо замовляти сірого кольору, тому що тут замовили біленьку, але виглядає не дуже. Наступна буде вже сіра. Але ми експериментуємо, тому так. Це матрас фабричного виробництва, це не хтось в гаражі зробив. Виробник називається Family Sleep, є ось гарантія. Flip Memo називається матрас. Це під нас, до речі, його придумали. Виходить ліжко 16 500, матрас 12 300. І у вас повноцінне двохспальне місце з односпального. Те можете використовувати як диванчик, як софу. До речі, перехід не відчувається. Ось я зараз на ньому лежу, перехід не відчувається. Це кайф. Як на мене, дуже прикольна моделька. Ліжечко Верона Твін можна замовити на сайті soloha.ua. Ширина може бути різна, довжина також, і може бути дві стінки. На soloha.ua переходьте і замовляйте.